Всім привіт! Вітаю вас на каналі Читачка Яна, і сьогодні поговоримо про мої плани на літо. Я зараз постараюсь вам показати, скільки це книжок. Сподіваюсь, вам видно чи не видно, це десь десять книжок, і зараз ми з вами пройдемося по них. Я розкажу, що це за книжки, чому саме я хочу їх читати влітку. Ох, буде цікаво. Тож, заварюйте собі чайочок, будемо зараз роздивлятися книжечки, читати анотації, я розкажу, чому обрала саме ці книжки. А, і також багато з цих книжок ви навіть не бачили в першому відео, де я показувала свою книжкову поличку, тому що в мене додалися книжки. Я дуже сильно хочу поскоріше розказати вам. Настрій в мене, як бачите, вже такий літній вайб. Я вже так готова до літа зустрічати. Насправді це моя улюблена пора року. Тож, які книжки будемо читати цього літа, які я рекомендую читати вам? Коротше, давайте починати. Тож, перший лот, який в мене є, це книга, насправді, нонфікшн, і я її додала, тому що я хочу <laughs> хоча б по одному нонфікшену, не знаю, за сезон читати, тому що я від цього якось так відійшла, хоча раніше я з цього, можна сказати, починала. І це не абиякий нонфікшн, це «Дорога Святого Якова» нашого, нашої письменниці української, це Дзвінка Матіаш, українська письменниця, перекладачка. Вона зі своїм чоловіком у дві тисячі тринадцятому році пройшла цю дорогу. Для тих, хто не знає, це така дорога для пілігримів, для паломників, яку долають через, не знаю, не майже всю Європу, але такий величезний шматок відстані, це дев'ятсот кілометрів. Насправді можна стартувати там з різних точок, але, наскільки я зрозуміла, вони з чоловіком пройшли якраз найдовшу дорогу, і вона про цей досвід написала в цій книзі. Насправді книга дуже гарна, тут є багато ілюстрацій, там різних, де вони зупинялися, де там проходили якісь шляхи, тут мапа якась намальована, тут вона там з якимось чоловічком сидить. Коротше, тут дуже багато прописано по датам, ось в змісті написано прям по датам, де вони в який день були. Ну, мабуть, вони вели все-таки якийсь записник. Я вам трішечки прочитаю анотації. Каміно де Сантьяго або ж Дорога Святого Якова – це дев'ятсот кілометрів пішки з наплічником на спині через усю Іспанію та міста Сантьяго де Компостела і до мису Фіністера, кінця землі.
Це унікальний досвід, який авторка книжки переживає разом зі своїм чоловіком. Стан перебування у дорозі, фізичні і моральні зусилля, без яких не подолати такий шлях, знайомства з людьми з різних країн, що вирішили пройти каміно, історії людей, яких можна було би зустріти тепер і багато років тому. Про все це можна прочитати в книжці «Дорога Святого Якова». Ну, звичайно, пилигрими йдуть не просто так, та, не просто так, щоб випробувати свої сили. Це така, а, такий певний піст, можна сказати. І насправді це дуже крутий досвід, і духовний, і фізичний. Коротше, треба читати такі книжки, щоб надихатися, можливо, на такі ось і моменти. І, звичайно, треба готуватися і багато ходити пішки. Давайте тепер перейдемо далі. Ця книжка буде, можливо, для вас супер несподіванкою, але я б хотіла її прочитати і, до речі, прочитати одну з найближчих часів. І це Стівен Кінг «Доктор Сон». Це друга частина після «Сяйва», а «Сяйво» я читаю зараз. Про те, чому я її читаю, про те, як вона мені подобається. Я насправді її перечитую. Я розкажу вам про це більш подробніше в наступному відео, де будуть підсумки прочитаного за травень. Я розумію, що за травень, звісно, я «Сяйво» не дочитаю, але мені б хотілося одразу перейти до цієї книги, тому що це таке продовження історії. Головний герой Денні буде а, тепер вже дорослий, але він так само залишається зі своїм сяйвом. Я думаю, це все не спойлери, те, що я таки тільки що сказала, тому що це головна взагалі ідея історії про сяйво. І е, насправді для мене Стівен Кінг, він взагалі асоціюється саме з цією історією. Тому я хочу нарешті прочитати цю книгу, бо вона в мене давно. Мені здається, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році я її купила. Я прочитала, може, десь третину цієї книжки і потім закинула. Але вона насправді цікава, але хотілося почати спочатку. От, тут, до речі, на середині є ще ілюстрації, але, як на мене, вони не супер і вдалі, тому що вони такі, ну, я не знаю, аматорські. Ой, боже. Гляньте. Гляньте, що в мене тут є. Це з тюльпана листочок. Я таке раніше дуже часто складала в книжки, щоб потім отак от відкрити і знайти. Коли я тоді починала вже читати, я стикалася. Я стикалася з цими ілюстраціями, але, ну, тобто зі сценами ось цими.
Але насправді моя фантазія їх малювала ще гарніше, ще цікавіше, ще страшніше, ніж так, як тут намальовано. Ну, окей, добре, це навіть взагалі, в принципі, вже цікаво, що в цій книзі є ілюстрації. За словами самого Кінга, «Доктор Сон» – це повернення невимовного жаху, після якого ви ще не скоро зважитесь вимкнути світло. Ну, так, це точно. Минуло багато років, але зловісні примари покинутого готелю досі не дають спокою вже дорослому Денні Торренсу. Його сяйво стало для нього прокляттям. Якось доля зводить його з особливою дівчиною Аброю. Вона обрана. Її сяйво сильніше за всіх, але зовсім поруч кровожерливі демони в непримітній масці. Вони полюють на життя і душу дитини, і тепер тільки Ден може її захистити. Проте не всіх демонів можна позбутися, адже деякі з них частина тебе самого. Це моторошно, це круто. Я насправді люблю Стівена Кінга, хоча не дуже багато книжок прочитала, хочу це надолужити, і ось почала з цих двох, а потім у мене там вже є плани, подивимось. А далі книга, яку насправді я вже так давненько не наважуюся прочитати, але я чомусь маю таку всередині впевненість, що вона мені дуже сподобається, тому що я не бачила жодного негативного відгуку про цю історію, але мені якось лячно починати, тому що, по-перше, це трилогія, а я боюся в'язуватися в цій історії, і я не вмію читати серії книг отак от просто одна за одною, тому що я втомлююсь, і мені потрібна якась розрядка. Але мені конче вже хочеться почати знайомство з цією історією. І це «Макова війна» Ребекки Кван. Я подумала, <laughs> що я неправильно ім'я назвала, тому так замислилась. Тож, по-перше, це історія про війну, і я насправді дуже часто уникаю е, історій про війну, тому що для мене це є тригером. Я ще знаходжусь у стані війни, тому мені не треба згадувати. І я знаю, що тут дуже багато таких жорстоких сцен. Це епічне фентезі, тут є герої, тут є воїни, логічно, тому і трошечки магії. Але, наскільки я розумію, вона тут не фігурує прям так, щоб бути вирішальною. Тут більше про характери людей, як вони змінюються, що відбувається, як ламаються долі і тому подібне. Сирота війни з глухої провінції зробила неможливе. Невідмінно склала загальноімперський іспит Кедзю для вступу у військову академію. Тобто, ну, тут мається на увазі, що це жінка, дівчина.
Це стало несподіванкою для всіх – екзаменаторів, які не могли повірити в те, що бідна селючка здатна на таке, опікунів дівчини, котрі планували видати її заміж та розширити незаконну торгівлю опіумом. Прекрасно. І для самої Жинь, ну, ім'я головної героїні, яка нарешті відчула себе вільною. Намагаючись протистояти могутнім ворогам і хапаючись за будь-яку можливість залишитись у військовій академії Сенегард, Жинь відкриває в собі схильність до шаманізму і зв'язок з богом вогню. Угу. Цієї сили навіть забагато для успіху в академії, та чи замало її буде на полі битви під час війни? І якої платні забажає від неї мстивий бог Фенікс. Ну, це цікаво, що це <laughs> найменш цікаво. І я чула, що в цій історії дуже класно показано, як відбувається трансформація головної героїні, і не в гарну, не в найкращу сторону, тому це дуже захоплює. І я сподіваюся, що ще влітку я прочитаю хоча б ось першу книжку, і потім я трошечки відпочину з якимись більш лайтовими книжками, але все-таки розпочну, бо я впевнена, що мені це сподобається. Наступна книга – це теж для мене такий певний Еверест, на який мені складно вдертися, тому що в мене був не дуже гарний досвід восени. Я читала книгу цього автора, і вона мене не зайшла. Хоча раніше я його любила, коли була там підліткою, тінейджеркою, не знаю. У мене оце якийсь, знаєте, період часу, який я не можу згадати, скільки мені було років. Мабуть, я була студенткою. Оце десь там після, не знаю, сімнадцяти до там, двадцяти трьох, двадцяти двох, можливо, навіть. Я багато книг читала, я а, просто всі їх читала, можна сказати, все, що мені потраплялося, різні жанри, і мені всі вони подобались. Так само мені і сподобався Чак Паланік. Але «Задуху» я тоді ще не читала. І коли ка ес де почали видавати серію Чака Паланіка, я звернула на це увагу, що там є бійцівський клуб, який мене розчарував, бо зараз він для мене не такий культовий, не такий цікавий, він для мене інакший, я про це вже говорила, не хочу повторюватися, тому мені було страшно братися за якусь іншу книгу цього автора, але я розумію, що вони все-таки трошки різняться. Я в нього читала «Колискову», вона теж в мене є, але я її зараз теж не беру. Я боюсь якось собі а, згидати моє враження, яке в мене склалося тоді, і як я тоді полюбила ту історію. Тому я хочу взяти зараз саме «Задуху», тому що мені здається, що на літо це просто те, що треба, задуха, тому що це прям те, що з нами буде відбуватися, як би ми до цього не були готові. Але тут, звісно, що не про літо, але про іншу задуху, тому давайте я вам прочитаю трошечки анотацію, вона коротенька, але дуже цікава. Вона мене так заінтригувала, що я не знаю. По-перше, вісімнадцять плюс, ну, це ж, це ж <laughs> Чак Паланік. Мати Віктора Манчіні перебуває в лікарні для душевнохворих. Догляд за нею відчутно б'є по кишені, проте Віктор, як відданий син, вигадує надзвичайний спосіб заробітку. Він ходить по ресторанах та вдає, ніби давиться їжею.
І коли хтось рятує його, в лапках, то він вдячний, оповідає журливу історію життя. Співчуття Спасителя і бажання допомогти згодом трансформуються у виписані чеки, які Віктор безперешкодно використовує. Між фальшивими виступами із задухою чоловік ходить до клубу сексоголіків та навідує матір, хвороба Альцгеймера якої приховує приголомшливу правду про його народження. Я розумію, що це, скоріш за все, буде місцями дещо огидно, гидотно. Ну, у кожної людини своє, якби, да, бачення і відчуття цього. Я певна, що воно буде. Але саме за це мені раніше подобались книги, які вміли викликати в мене такі бурливі емоції. І я би хотіла, щоб вони забурлили <laughs> разом з Задухою Чака Паланіка. Я себе перевірю і спробую все-таки її прочитати. Наступна книга, яку я придбала дещо нещодавно, і придбала її не новою. Чому? Тому що зараз на поличках вже, на жаль, нема цієї книги. Я ні в якому книжковому не знайшла жодного екземпляру останнього. І яка я була щаслива, коли побачила у барахолці, що дівчина продає цю книгу за символічні сто вісімдесят гривень. Я була така рада, що я пишу: Боже, я хочу цю книгу. І що ж це за книга, я вам зараз розкажу. А це у нас Катріона Ворд «Останній дім на безпечній вулиці». Це видавництво Вівато. До речі, можете так трошки порозглядати обкладинку. Як ви знаєте, я дуже люблю трилери в будь-яку пору року, тому мені <laughs> здається, що чому б ні? Чому б ні? І я дуже давно вже хотіла прочитати цю книгу, тому що я дуже багато різних чула відгуків, які були доволі схвальні, і вони були такі таємничі. Часто кажуть, що навіть не можуть дати опису, навіть трошечки, тому що скільки ти не даш опису, ти одразу заспойлериш цю книгу. І та анотація, яка тут, вона не те, що не відповідає дійсності, вона просто не доповнює і не розкриває суть цієї книги. Але давайте я вам її зачитаю, бо що відгуки, <laughs> що сама анотація, вони насправді дуже інтригують. Це історія про дівчинку, яка зникла одинадцять років тому під час поїздки на озеро. Про її сестру Ді, яка продовжує пошуки після того, як трагедія зруйнувала її сім'ю. Про Теда, який завжди був дивним і міг бути винним у зникненні дівчинки. Зараз Тед живе зі своєю дочкою та кішкою в занедбаному будинку із забитими вікнами, крізь які ледь проникає світло. Сповнена рішучості Ді винаймає будинок поряд і потайки спостерігає за чоловіком з безпечної відстані. Чи зможе Ді нарешті довести причетність Теда до зникнення її сестрички? Тим більше, що в Тедової кішки, кішки свої думки з цього приводу. Ну як вам?
По-перше, я це вже зрозуміла, і зрозуміти треба було ще дуже давно. Я люблю історії, де фігурують будинки. Навіть хоча б, якщо це просто назва, і там на обкладинці є будинок якийсь самотній, моторошний, я, я зрозуміла, що я люблю такі і фільми, там, наприклад, як «Паранормальні явища» і тому подібне, якісь моторошні такі. Все, що пов'язано з будинком. Звідти і любов, мабуть, в мене до сяйва і так далі. Тому перший плюс, другий плюс. What? Що? Яка, чому кішка е, має якісь свої плани? І я думаю, що цьому тут приділяється, мабуть, велика увага, що це дійсно впливає на сюжет. Е, подивимось. Мені дуже цікаво. Мене прям так розпирає ця інтрига. Мені здається, що я буду цю книжку брати з собою просто усюди. Вона така, до речі, ще зручна. Оце Віват, і в них такі на сторінках, як на мене, шрифт і сам текст, вони такі зручні, тому що такі вузенькі виходять, і ти швидко перегортаєш, просто сторінка за сторінкою. Я буду тягати, мабуть, цю книжку всюди. Вона легенька, зручна, коротше. Ой, Боже, дай Боже, щоб так воно і було, щоб мені було цікаво. Так, наступна книга – це теж трилер, це теж книга, яку я насправді вишукувала, але вона, слава Богу, була ще в наявності багато де. І на неї теж було тільки схвальні відгуки, які я чула. Не знаю, може десь є і погані, як на будь-яку книгу, але мені здається, що мені сподобається. І це «Камінь, ножиці, папір». Що я знаю про цю книгу? Що це трилер, що це про подружжя і що відгуки дійсно хороші. Давайте прочитаємо анотацію. Роман «Камінь, ножиці, папір» захоплює з перших сторінок, сподіваюсь. Тут поєднуються горор та драма. Бінго! Амелія зі своїм чоловіком Адамом їдуть до затишної місцини в Шотландії, щоб порятувати їхній шлюб, який розпадається просто на очах. Однак розв'язання конфліктів потребує цілковитої чесності. Чи пройдуть вони це випробування, якщо хтось один бреше? Та чи вдасться знайти відповідь на питання, чи можна взагалі комусь довіряти? Мені здається, що дуже інтригує і дуже цікаво. Я сподіваюся, що це буде щось і на рівні з попередньою книгою, хоча я навіть не знаю, які в них рівні. Знаєте, завжди якось очікування трошечки розходяться з реальністю, тому досліджувати це доволі таки цікаво. А в мене дуже велике очікування щодо цієї книги. Я на неї дуже часто дивилася, на неї хвилювала, думала про неї, що мені треба її придбати, я її знайшла нарешті, oh my god. До речі, купила на сайті Арфа, якщо ви не чули ще про цей сайт, про цю книгарню, це онлайн-книгарня, де можна купити книжки про дуже класним знижкам. Це не реклама, бо мені ніхто не платить ще, на жаль.
Не за що, але просто рекомендую від душі. Наступна книга – це та, яка мене теж дуже довго чекає. Вже майже рік. Мені У нас був книжковий обмін такий на роботі. Ми складали один одному такі боксики з книжками і всякими приколясами. І мені натрапила ця книга. Я думаю, що ви знаєте її, навіть якщо ви не читали. Це «Чоловік на ім'я Уве» <laughs> Фредеріка Бакмана. Я ще не познайомилася з цим автором, не читала жодної його книги, тому мені буде вкрай цікаво познайомитися з такою, можна сказати, однією, познайомитися з однією з найкращих книжок його, тому що е, і фільм є дуже класний, хоча я його теж <laughs> не дивилася, але відгуки теж е, хороші дуже. Щоб ви розуміли, я читаю там такі якісь душевні книги, мені подобаються, там, може, якісь сімейні, затишні, там, де подумати про щось таке реальне, про якесь буденне. І також е, трилери, горори. Тому я і беру і те, і те, і їх так змішую за один місяць, в мене там п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Давайте прочитаємо трошечки анотації, хоча я думаю, що вже всі, мабуть, люди або читали, або дивилися, але anyway. Уве – старий буркотливий цинік і невиправний зануда, який, здається, терпіти не може нікого і нічого в цілому світі. Він живе сам один у своєму будинку, день за днем дотримуючись чітких правил та принципів. І на інших людей дивиться так, ніби вони тільки те й роблять, що намагаються зіпсувати йому життя. Та одного листопадового ранку у Уве з'являються нові сусіди. Жвава і говірка сімейка, яка перевертає його світ з ніг на голову. Нові пригоди, кумедні й сумні ситуації і несподівана дружба – все це покаже, що за маскою роздратованого і злого буркотуна ховається справжній Уве, який береже у серці зворушливу і щемку життєву історію. Ми дізнаємось щось дуже цікаве, я думаю, про цю людину. Я взагалі схиляюсь до того, що кожна людина має такі класні історії життя, які допоможуть комусь зрозуміти себе або в цілому світ. І хороші люди, і погані люди. У кожного є таке. І я думаю, тут буде щось прям те, що мені треба, і, можливо, я буду ридати. Можливо. Ще одна книжка, над якою я планую ридати, то це «Якби міста вміли говорити». Це наша українська письменниця Тетяна Бондарчук. У мене ця книжка вже так давненько. І я насправді з нею давно вже хотіла познайомитися, але дуже багато <laughs> класних книжок, з якими я постійно щось та знайомлюсь.
Тому я дуже хочу прочитати цю книгу, і зараз я прочитаю вам трошки анотацію. Марічка Василишин і Сільвен Классен зустрілися в Японії, куди обоє приїхали вчитися. Вона дівчинка-розумничка, яка виросла в Києві, на Русанівці, в оточенні люблячої родини. Японістка вразила її в самісіньке серце і стала покликанням і майбутньою професією. Він – син бельгійського професора словесності, росте в тіні славетного батька і коли виграє грант на навчання у Японії, вирушає туди, щоб нарешті жити власним життям і робити те, що любить. Між молодими людьми з різних світів спалахують почуття. Однак в Україні у Марічки залишається наречений, колишній десантник і майбутній лікар Максим Зорій, який не готовий так просто відпустити кохану. Велика історія любові та зради, що захопить читача від першої сторінки та примусить плакати і радіти разом з героями. А, дуже непроста ситуація, я б так сказала. Е, такий, да, любовний трикутник. Я насправді не сильно прям так, щоб любила якісь любовні історії, там такі прям романи-романи, але мені треба спробувати. Мені сподобався, по-перше, опис такий цікавий, нетиповий. І, по-друге, мені насправді дуже подобається Японія. Мені цікаво, як дійсно поєднуються ці дві країни, що там буде. Тому я чекаю вже часу, коли ми познайомимось, і мені здається, якраз коли буде все цвісти, все можна теж брати з собою кудись там в парк, сидіти на лавочці або валятися десь. Десь валятися, коротше, і читати цю книжку. Так, залишилось в мене дві книжки, і о, мені здається, що це будуть книжки, які я буду читати, можливо, найближчим часом, тому що мені знов-таки здається, що вони читаються більш-менш швидко, і мені хочеться закрити ці гештальти. Перший гештальт – це Ілларіон Павлюк «Білий попіл». Я прочитала в Ілларіона Павлюка, як ви знаєте, можливо, я бачу, вас цікавить пітьма, і це моя одна просто з найулюбленіших книжок, мабуть, за все життя, без перебільшення. Ну, я не знаю, я дуже люблю цю книгу, я не розумію чому, але вона в мене прям засіла, і я можу про неї згадувати, думати, і я певна, що буду її перечитувати. Але мені треба познайомитись із іншими творами цього геніального просто художника слова Ілларіона Павлюка. І ця книжка для мене, вона не просто книжка, тому що тут є автограф від автора. Сподіваюсь, вам видно. Читачці Яні від автора. Це була просто шикарна історія для тих, хто не знає. В Києві проходив арсенал книжковий, і я туди, звичайно, не попала, як і на Книжкову Україну я не попала.
Доволі складно чомусь для мене це вдається, такі подорожі, але anyway, зараз не про це. Я подумала, що, блін, я знов пропускаю таку можливість, бо минулого року, не пам'ятаю, теж на якомусь з цих заходів Ілларіон Павлюк давав знов свої автографи. І я побачила, що є така можливість, але в мене там нема. І я зробила кліч просто в Threads, я написала пост про те, що, будь ласка, хто буде на Арсеналі, будь ласочка, візьміть для мене автограф, я вам скину гроші за книжку, за все, за доставку, тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, будете брати собі автограф, візьміть мені. І відкликнувся хлопець дуже швидко. Я була настільки вражена і щаслива, що він в мене знайшовся. Віталій, раптом ти дивишся це відео, я передаю тобі величезне дякую за цю книжку. Він її купив на Арсеналі і попросив автора підписати. І він навіть стояв перший в черзі і давав на підпис цілих п'ять книжок. Дякую Іларіону, що він йому не відмовив в цьому опті. Але я така щаслива мати цю книгу. Я так люблю самого Іларіона Павлюка як людину, він мені дуже подобається, і як письменник. І я думаю, що ця книга, може, якщо вона і слабкіша за «Пітьму», але вона все одно має бути класна і крута. І мені хочеться повернутися до того, як він пише, почитати. Тому... <laughs> Так, і остання книга, яка у мене просто, я її завжди називаю для розваги, для розслаблення, тому що книжки цієї серії завжди відсилають мене кудись так погуляти. <laughs> Я не знаю, як це сказати, якийсь релакс, якийсь просто класний вайб, я не знаю, як, не знаю, як це сказати. І ця легкість, вона в мене асоціюється саме з літом, тому я буду читати п'яту книжку про Бріджертонів. Тут е, історія вже... Боже, як її звуть? <laughs> Я забула. Елоїзу, Елоїзу. Ця вже історія про Елоїзу, Серою Філіппу з любов'ю, тому я певна, що я проведу гарний час, коли в мене буде такий настрій, що мені хочеться якось розвантажитись після, не знаю, горорів, трилерів і так далі, якихось, може, серйозних тем. Я візьму цю книжку і просто насолоджусь цим. Я теж уявляю себе десь на природі, десь, не знаю, де є водичка, синичка, коротше, на природі я себе уявляю влітку десь в тіньочку. От. Тому раджу загалом всім, хто хоче починати читати і Це таке легке входження в ритм, я б так це назвала. І це такий дійсно літній вайб, будь-яка книжка з цієї серії. Якщо хочете, любите якогось одного з персонажів, якщо там серіал, наприклад, дивилися і любите якогось персонажа, візьміть просто книжку про саме цю пару або про персонажа, про якого там йде мова. І ви просто відпочинете. А ще Віват якось нещодавно опублікував, що саме в цій книзі, поки що, ну, з тих, що опубліковано, п'яти українською, найбільша кількість гарячих сцен. Цікаво. Не те, щоб я прям супер якийсь поціновувач, але перевіримо. Тож, тож, ось така непевна вежа. Боже, тільки щоб нічого не впало, показую ще раз е, всіх цих красунчиків. Я дуже сильно сподіваюся, що прочитаю бодай половину <laughs> з цього заплановано. Тут, наскільки я пам'ятаю, десять книг. І в мене все-таки вийде виконати хоч якісь плани в моєму житті. Але насправді там ще дуже багато книжок класних буде виходити, і я їх планую купляти. Тому не знаю, не знаю, але плани такі. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які книжки плануєте читати ви влітку, чи загалом щось плануєте, чи я одна така. Якщо не плануєте, то як ви підходите до вибору книжок? Мені буде цікаво, якщо поділитесь в коментарях. Тому я рада, що ви додивилися до кінця, якщо ви тут, знаєте, я вам дуже вдячна. Вам по секрету скажу, що коли буде сто підписників <laughs> на цьому каналі, то розіграємо книжку. От. Тож, якщо додивилися до кінця, а я змогла це змонтувати і не розбити собі голову об комп'ютер, то ви побачите це відео. Я буду чекати ваших лайків, коментарів, підписки, все, що там треба. Підтримайте мене, бо мені дуже важливо доносити цю інформацію іншим людям, ділитися нею. Від щирого серця я все це роблю, насправді мені не цікаво там <laughs> на цьому якось заробити, і, і це, мабуть, дуже сильно нереально. Тому я буду дуже рада, якщо вам це сподобається, якщо вам буде це в нагоді, і, в принципі, просто розважить вас. І я бажаю вам гарного тижня, тихого, мирного, наскільки це можливо. І зустрінемось з вами через тиждень. Бувайте!